Доброго дня! Сьогодні ми завітали на спартакіаду не просту, а депутатську. Ходімо подивимося, наскільки спортивно загартовані наші народні обранці.
Обласна спартакіада серед народних депутатів Вінниччини проходила в категоріях настільний теніс, шашки, шахи, волейбол і футбол.
Посидіть так, зробіть вигляд, що
Переможці змагань сформованою командою поїдуть на всеукраїнські змагання у місто Іллічівськ.
Поки народні обранці проходять реєстрацію, я вилізла на коня.
Змагання розпочалися відкриттям за участі вихованців шкіл складно-координаційних рухів, спортивного танцю та художньої гімнастики. Народні обранці добряче старалися для того, щоб вибороти перемогу, розминалися, перевдягалися, думали, як краще обійти суперників.
Нікому невідомий. Андрюша поліз.
Конкуренція – це дуже хороша річ для стимулу, щоб людина росла як фізично, так і розумово.
Нічого, виграємо всіх.
Ні, що для вас конкуренція взагалі?
Чесні судді.
Рушійна така здорова сила, яка використовується, якщо використовується правильно, то на благо гарної роботи, якщо навпаки, то не завжди позитивний результат.
Це спосіб побачити, чи ти сильніший, чи не сильніший, наприклад.
Конкуренція – це такий вид змагань, хто сильніший, той конкурент.
Депутати вже розпочали змагання, навіть вже встигли втомитися. Подивимося, хто стане переможцем. Так, ви звідки, скажіть мені ще? Ладижин, прекрасно. <laughs> Хто сильний суперник, як ви вважаєте?
Ну, проти Липовця я поки не бачу сильних. Турбівські ще ребята бачу, той настроїть.
А з ким саме страшніше грати?
Побачимо. Нам ніхто не страшний.
Ми перемогли Вінницький район.
Команда Вінницького району депутатів міської ради померла над рантям.
Ха-ха. То що случилося? Що вас зглазили депутати районної ради?
Не сыгранная команда.
Депутатські змагання тривали більше 3 годин. Змучені, але щасливі народні обранці отримали свої нагороди. У фаворитах за загальним підрахунком липовецька команда. За окремими категоріями також визначали переможців, які поїдуть на всеукраїнські змагання. Катерина Буяльська спеціально для Vlasno info.